Навіть після завершення війни, на мою думку, держава не захоче відпускати чоловіків, оскільки, перш за все, буде мати великий багаж, скажімо так, людей, які мають досвід війни. А враховуючи те, що навіть якщо, скажімо так, ми дійдемо до тих самих кордонів, то, враховуючи недовіру з боку Росії, держава не захоче відпускати потенційних військовозобов'язаних, потенційних солдат, тим паче з досвідом служби. Крім того, враховуючи масштаби руйнувань і з огляду на ці масштаби, недостатня кількість буде комунальників, які зможуть це, скажімо так, виправити. Тому можлива така демобілізація, скажімо так, робочої сили, що також не дасть підстав державі випускати цих чоловіків, які можуть бути мобілізовані, навіть, можливо, жінок за кордон. Конституція України передбачає обмеження прав чи свобод людей при надзвичайному та воєнному стані. До прикладу, під час надзвичайного стану зрозуміло, що держава забороняє виїзд за межі кордону певного чи за межі певного регіону, де є якась небезпека, наприклад, стихійного лиха. Те ж самий інцидент з ковід дев'ятнадцять. Ми всі пам'ятаємо про ці обмеження. Однак війна в Україні зумовила саме такі обмеження, і це перший в світі прецедент. Перш за все, в нас є два варіанти відповідальності. Перше – це за самий незаконний перетин кордону. Тобто за це передбачається стаття відповідальність за статтею двісті чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачає штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми з половиною тисяч гривень. Тобто це ми говоримо про саме ті випадки, коли особа незаконно перетинає кордон в багажнику, передівшись в жінку і так далі. Друге, це ми говоримо за організацію незаконного перетину кордону. Всі ми знаємо ці чисельну кількість незаконних схем, які організовані, і саме за цю організацію передбачається вже кримінальна відповідальність, яка може навіть бути підставою для позбавлення волі. А що стосується тих, хто вже перетнув кордон, тут також є досить цікаві речі. До прикладу, у нас є стаття, яка надає підставу для виїзду за кордон як супровід інваліда, однак передбачає, що особа, яка супроводжувала інваліда, повинна повернутися не пізніше наступного дня повернення інваліда. Однак за це відповідальності також не передбачено. Тобто особа може виїхати з мамою як супроводжуюча інваліда другої групи, мати на наступний день повертається, особа залишається за кордоном і ніякої відповідальності. Крім того, встановивши закон, за яким особа може бути притягнена до відповідальності, якщо вона не повертається за кордону, не є конституційним. Спроби ввести таку відповідальність вже були, однак з цих причин не була підтримана Верховною Радою.
Так, неодноразово були думки ввести різні законопроекти. Зокрема, була, був такий законопроект, який передбачав підставу для виїзду за кордон, якщо ти задонатиш на Зе Се У певну суму, і також за кожен день перебування за кордоном ти будеш платити певну суму на Збройні Сили України. Однак ця ініціатива підтримана не була. На мою думку, можливе лише пом'якшення. Ми маємо вже певний ряд колізій. Перш за все, це студенти. Так, студенти мають, студенти денної форми навчання мають законні підстави для отримання відстрочки. Вони не є військовозобов'язаними. Однак, незважаючи на це, їм заборонено виїжджати за кордон. Законної підстави для виїзду в них немає. Також це стосується студентів закордонних вузів, які, наприклад, до двадцять четвертого лютого повернулися в Україну, однак виїхати на навчання та продовжити навчання вони не можуть. Такі обмеження, на мою думку, прямо пропорційні росту корупції. Як то кажуть, попит породжує пропозицію. Згадайте ті самі випадки з сухим законом, який з цих же причин згодом і відмінили. На жаль, зараз корупція на такому рівні, що навіть ті, хто не цікавляться цінами на виїзд за кордон, вже їх знають. Звісно, держава з цим бореться. Ми кожен день читаємо в новинах, як того чи іншого організатора перетину кордону чи повноважну особу, яка має е, всі, е, скажімо так, повноваження для того, щоб зробити білий квиток чи встановити інвалідність, їх кожного дня затримують. Однак держава бореться з, скажімо так, наслідками, але не з причиною.